Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у мене для вас є сюрприз. А який? Побачите! Та-дам! Ми приобрели кізочку. Ой, це таке, <laughs> ми з чоловіком в своєму житті багато чим займалися, ну кізочок ще в нас не було. Ну, а вийшло все так, що він кожного разу, як я там щось печу, ілі, ну, хліб завжди печу, тому що ми хліб не купляємо, а він дуже любить молоко. Та й каже, от би мені молоко таке тепле, парне, з пінкою. Ну, я ходила до сусідки по молоко кожного разу, ну ж не кожен день. Ну, я йому кажу, я тобі кізочку куплю. Ну так, сміялися, сміялися, що куплю кізочку, <laughs> поки що одного разу так і случилося. Нам її привезли аж додому. Це днями тільки взяли. Ну, вона така, сказали, з другим окотом, е, породи Заанінська. Ну, ще ніяких документів не предоставили, сказали подивитися, де там вони привозили їх із Чехії. Він сказав, що вона народилася в Чехії. І привезли сюди, і на всіх їх є, ну, одна бумажка. Ну, ще не надав, сказав, вийшли на Вайбер. Це у неї буде другий окот. Ну, сказав, що за першим окотом давав десь там до чотирьох літрів. Ну, не знаю, наскільки це правда, вона така, ну, нездорова, худенька, маленька. Ну, не знаю, ось ми її поки що тут і приспособили, тому що місця нема. У нас тут така, ну, кладова. Тут у нас, ну, струдер ось там стоїть. Ми робимо палички, даємо собакам, котам, ось такі, бачите. Ну, а тут у мене такий ящик, я цыплят тут тримаю, поки маленькі, а тоді переводю в курник. Ну, ось так, поки що примостили. Не знаю, тут чоловік зробив таку, ну, поки що Кормушку. Подивилися, про... перелопатили там інтернет, він подивився, ну, що було під рукою, то і змастерив. Ну, поки її одної тут хватає. Ну, тут ми її поки на канат прицепили, зараз я її пустю, вона тут по дворі у нас походить, трохи привикне, тому що тільки день як привезли. Ну, воду поставила, але вона утром щось воду не п'є. Вчора тільки ввечері пила. Ну, даю її утром і ввечері потроху ячменю. Тому що там читала, треба ячмень із кукурузою, із овсом. Ну, нема у нас кукуруза є, але вона не годиться для кози. Я тільки курям даю. Овса нема, так що їсть один поки що ячмінь. Ну і люцерку. Січку постелили, там під низ такий щит дерев'яний ми її поставили. <clears throat> Ну, поки що ось так примостили. А там побачимо, бо ми ще не знаємо, що з нею робити, що їй треба. Так, читаю в інтернеті там. Ну, поки що опита ніякого з кізочками немає. Так що, може, є, хтось буде дивитися з козоводів, підкажіть, що їй треба робити, що у нас тут не так. Тому що ми будемо з нею вчитися, <laughs> що, що треба робити їй. Да? Ну, ось так, друзі. Такі у нас на сьогодні новини. Сказали, що буде котитись десь наступного місяця в двадцятих числах. Ну, живот у неї такий якийсь маленький, ну, не знаю. Ну, для нас це щось. Ну, а там побачимо. Так що підскажіть, друзі, що нам треба робити, як щоб було правильно. Може, у когось є група. Добавте мене, будь ласка, в групу козоводів, щоб я більш опита набралася. Ну, ось таке коротеньке на сьогодні відео. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. І всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба.